Orianna через кріт. Вообще, якщо так логічно задуматися, то, ну, типа, на магів збирати кріт урон, ну, такое. Але в цілому, якщо теж логічно задуматися, нормально, нормально, насправді нормально, тому що, диви, у мене є на вешку е, у пришвидшення, типа, я можу себе, у, якщо що, типа, швидкість накинути собі, і то догнати когось, якщо що, вать утікнути фастом, поняв? І єшка у мене shield є, типу, сам себе можу захистити, вать когось із тімейтів підсейвити. То непогано доста. І плюс кон- контроль з ульти. Ну я думаю, що у нас буде люта сігровка сьогодні. Прям я, orianna, А Д К, ну, А Д К той.
<laughs>
<laughs> Я, я orianna в кріт урон. <laughs> Ти стани, поки де стани. Та ну, та я буду так е, лиця ламати, Бодя. Вони не встигнуть дихнути, віриш?
Ні.
Позитивно.
Я знаю.
В теорії, звісно, не так погано, но на практиці.
Опасно.
Ні, ну подивимося. Взагалі неприємно проти Смолдера взагалі стояти. Але побачимо, як це буде. Якщо він не буде сильно агресувати, то і я не буду сильно агресувати. Я собі просто підфармлю, і най собі він стакає, і він мене в лайті просто, ну, анігілірує.
Аннигиляторная пушка. Пум.
Дуже хочу помочи, чесно. От. Бажаю допомогти. Є в мене така жилка допомогти тобі. Бажання.
Та, вірю, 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 ну не пизди.
<laughs> Але ну.
<laughs>
Але ну так. Ну бачу, що можеш сам. Ну от бачу, що справляєшся.
Так кажу, вірю, ну не пизди.
<laughs> А поки ми з Богданом мовчимо, ось ексклюзивні кадри, як виглядає Богдан в реальному житті. Можеш підійти, в мене ульта. Тут ми також мовчимо, тому я вирішив сказати вам правду. Богдан не аніме тяночка, Богдан Десептикон.
Іду, іду. Біжу, друже. У нього теж є ульта.
Ну, так в мене контроль, і в тебе контроль, і ми його вб'ємо, ну і дасть він свою ульту, і що він зробить. М.
От, дав він її.
Ну, бачиш. Робоча? Пише.
Там, я думаю, опасно йти до них то.
Смолдер іде. Не хочеш?
Можу.
Мани не маю, що бульнути. Е.
Ну все.
Ну і фіг на нього, забий. Отходимо, входимо, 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 входимо.
Треба скачок віддавати.
Ну, ні?
Угу.
Ну цей умре. І мене уб'є, сука.
Ледве-ледве.
Ну хоч в розмін пішов. Так бери, ніхто не нафідив того Даріуса, тобі би міг усіх трьох.
Да.
Там Даріус уже люто. Ой, сорі, ми ж без мать. <laughs>
Непогано. Ну.
Ну дуже сильний уже Даріус. Бех, Даріус умер.
Ку.
Ой.
Піде. Підоспіла. Солоденька. Тут я відчув силу і зрозумів, що легко вбиваю Смолдера, так я і поступив. Ти взагалі бачиш, я вбив його.
Ого!
Причому, ну, непогано, я би сказав. Без шансів даже.
Ага. Ага.
Я взагалі показав йому стиль. Першим предметом я вирішив зібрати вбивцю кракенів, бо думаю, що саме через крит урон і швидкість атаки це можна якось грати.
Що тут забув? Дурачок чи що? Підійдеш? Я його сам б'ю.
Да, йду, я, я йду, я йду, я йду. Не став стилити.
Та-та. Хотілося, руки так чесалися.
Нет! Я не, я спеціально не застилив, я міг. нуль вісім. Ну, і що тепер?
Нормальний, нормальний що.
Ну, буває інколи у всіх. Давай так, буває інколи у всіх. Може, не пішло.
Да, по факту. Буває.
<laughs> Знакома ситуація, ні? Зря повернувся, точно.
Я біжу на таких скоростях. Не попав чуть.
Поняв.
<laughs>
Ля-ля-ля, я не встигаю!
Застанив, відійшов елегантсько.
Елегантсько?
Чекайте, ще Зікса може бути.
Да. Що його хтось застанеть.
Зараз, зараз, зараз буде. Зараз буде. Я біжу вже.
Ти біжиш уже, а я.
А ти ні? Ух, нього урона тут.
Я не до... А я не доганяю! <laughs>
<laughs> Як так?
Та я би там і не, не, не зробив. У мене теж хп нема.
Ясно. Підстава.
І уль...
Підстава.
І ульти немає.
Підстава.
Справа бидло. Цікаво, чел дійсно тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року?
О.
От Смолдер.
Тоді це та, йому вже там двадцять вісім.
Думаєш?
Кілько.
Ну, не з- ну, с-
<laughs>
ну, типа, якщо дійсно так.
Ти умер.
Я? Я на Оріані, чел.
Ні? Ні.
Це імба. Це це broken, чел. Я, ну.
Не попав просто бліцкранку, ти все.
Не достав, він попадав, але я встиг відійти. Тому що я поняв, що якщо я дам вешку на себе, я не встигну, скажу, все, втікнути, і мене Єшко Даріус притягне, і там уже все одно. Я дав к'юшку на е, того, на Даріуса.
Оу. Оу.
Коротше, двісті I Q move, чел.
Оу. Оу.
Не шариш.
Застелю? Хочу. Давай! Опа! Не, не застелив. Про... Бля.
Не, не хочеш. Виходить, не хочеш.
<laughs> Що не хочу?
Нам би відходити. Нам би відходити. Ка не хочеш застилити.
Я хотів. Я про тупо мілісекунду пізніше нажав, я би застелив.
Та?
Угу. Ти під таку музанку, блядь, завітав.
Е. Ой, мене, мене не, не, не працює ліга! Мене ліга не працює. Мене інтернет, мене ліга не працює! Ні, ну дайте!
Ти стоїш, тебе вбиває Даріус, тебе вбив Даріус.
Та я не можу нічого! Ну це підстава. Поняв. Просто. Так ішов, геніально, просто грав. В цьому моменті я мав відходити від хука Бліцкранка і виживати.
Так, я телефон від тата беру.
Ну, бери. Скажи своєму тату, що у нас тут гей секс, і ти не маєш часу розмовляти. Я думаю, він зрозуміє. Оу, воу, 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 воу. Nice, з'їли. Просто. Н Т. Хотів жити. Unluck. Оп. Куда? Ну давайте хтось на цього Даріуса. Я казав, можу. Соло почти. Соло почти.
Та, вся команда б'є, він каже, соло почти.
Ну, в мене є запись. <laughs> У мене є запись, почти там соло, там було видно соло. <laughs>
<laughs> Запис нього є. Там де всі просто його станять одного.
Що ли придумаєш? Ну, да ну. Дійсно попало? Йо, я такий урон зараз кинув, ти що?
Повезло насправді з Ліоною. Не відійдеш, бро. Не знаю, я попробую підійти.
Я в зоні з ікса як можу.
Oh. No. Бля. О, нормально. Хм.
Тут я хотів попробувати застилити дракона, але дав занадто швидко свою Q, і вони відвели дракона. Помилка.
Розумний. Давай, давай, давай. ен те. Непогано. Пошли мід. Вроді убили всіх, а нічого й не получили. Дракона даже не забрали. О! Давай, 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 давай. Бля, не достаю. Нормально. Бля, не зловив, оце не щастить. Пемс. Просто. Просто. Ой. Ну, з'їли. Чого, маєш ульту? Влітай з флеша, maybe. Бля. Треба було, щоб ти по всім перше ультанув. Коли всі в одному місці були і ми там всі ще живі були. На мене дуже швидко переключилися.
Тут я забув, що Богдан розмовляє по телефону і не чує мене, і я підійшов занадто близько, через що мене і убили.
Типа, я з останніх чотирьох, п'ятьох пофіг вообще, нікого нема біля мене.
Ну тут було. Тут треба було, от коли ти тут помер, от де я пінгую. Треба було, щоб я тут, типа, був, треба було мене чуть-чуть почекати, буквально чуть-чуть. І не влітати, типа, фастом.
Та я влетів би, я хотів Ренектона спекти, типа.
Бля, ну я, з- я думаю, що от я непогано старався, просто цей Даріус і Мастер Yi не дали мені шансу.
Я теж непогано старався, я взагалі там піпець що творив.
Насправді, я думаю, ми могли перемогти, якби я сильніше забулив свою лінію. Смолдер грав досить слабо, але я чомусь його боявся і не відчував силу персонажа досить довго. Тому можна сказати, що я не вклався в перемогу на всі сто відсотків. Завтра починається Worlds, Бодя. Я буду вболівайщ... вболівальщиком.
Так?
Вболівальщицею. Угу. Я.
Будеш сіськи показувати на стадіоні?
Да, да, да. Я, я вибіжу із криками «Я вас люблю» і покажу пе- пеніс.
Угу.
Я буду ним махати як вертольотом.
Угу.
Як думаєш, вони оцінять?
Думаю, так. А що ти там щось бубниш от з навушників?
І, а я.
Собі щось там.
А такі класні моменти, я просто бачу, чоли, там буквально п'ятеро в одному місці. Я такий: Бодя, з флеша ультуй. Я бачу, ти там крутишся, крутишся, ноль емоцій, і на мене просто Даріус флешається, і мені ламає. Я такий, бляха.
Я наушники взагалі не чув. Я лиш чув, де ти.
І, і, і просто, і ти, і ти потім просто флешаєшся звідти, з- геть, флешаєшся звідти, я такий, та Бодя.
Я, я лиш чув, коли ти щось там, уже ти щось типа починав кричати.
<laughs>
І я чую твої бля, бля. <laughs> З навушників, і мама, певно, теж чула. <laughs> Прям голосно було.
На цьому все. Дякую за перегляд. Не забувай про підписку, лайк, коментар. І тримайся.